Всім привіт! Мене звуть Маша і я рада вітати вас на своєму каналі. Наближається зима, наближається сезон адвентів, і сьогодні я покажу, який адвент я приготувала для свого малюка, як я все це організувала, які будуть подарунки і з якими факапами я зіткнулася. Кому цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Почну з того, що моєму синочку зараз два і чотири, і основні теми, які він дуже любить, це машини і щенячий патруль. Отож, основні подарунки у нас крутилися навколо цієї теми. Як я буду організовувати сам адвент? У А Т Б я купила ось такий чобіток. Він у нас буде висіти ось тут на каміні. А, кожен день, кожен ранок а, тут буде знаходитися у нас іграшка, сніговик, яка буде давати Льові завдання. А, про ці завдання я розповідала два чи три тижні тому. Я показувала зимовий зошит, скажімо так, назвемо його так, який я купила. Там досить, там було сто завдань для діток від двох до трьох років. Завдання абсолютно різні, на логіку, щось зліпити, щось приклеїти. Вони такі невеличкі, ну, скажімо так, коротенькі, що дитина зробить швидко і щоб їй було цікаво це робити. Отож, сніговик буде приносити кожен ранок завдання, вони будуть лежати теж тут. І після того, як завдання Льова виконає, у нього буде подаруночок. Буде висі-, подаруночок знаходитися ось у чобітку. Як я це все планую організовувати? Сам столик, де Льова робить ці завдання, він у іншій кімнаті. Отож, поки Льова там щось буде швиденько робити, я планую сюди у чобіток класти подаруночки. Подаруночки у мене будуть ховатися отут от, біля каміну, під подушками, тому сподіваюся, що я це буду встигати все робити. Якщо ні, ну, думаю, щось перероблю, скажімо так, по ходу. Але поки що план у мене такий. Щодо самих подарунків, їх можна розділити на декілька категорій. По-перше, це книги. У мене є ось така книга «Різдвяний привіт». Це книга «Панорамка». Дивіться, яка вона цікава. Ось я відкриваєш, і тут такі історії. З цієї книги я почну цей адвент. Сподіваюся, Льові це все сподобається. Далі є ось така книжка «Святкова новобудова» із серії «Моє будівництво». У нас є одна книжечка з цієї серії, Льові вона дуже подобається, тому сподіваюся, що буде читати і цю. І є в мене ще декілька книжок із серії «Щенячий патруль». Я не знаю, чи вони йому зайдуть чи ні, але буде він рад їм точно, сто відсотків. Друга категорія подарунків – це щось про розвиток. По-перше, це ось такі пазлики про тваринок та де вони живуть.
Далі ось такі кубики про машинки. У нас є, я вже казала, кубики із такої серії фрукти і тваринки. Ну, досить періодично Льова ними грається. Ось така вкладка пазл у вигляді машини. Ось такі бейбі-пазли, які я замовляла у Єві. Ще до мене їдуть, поки що не доїхали квадрати Нікітіна. Я зараз вставлю, як вони виглядають. Перший рівень новорічні, новорічна серія. І до мене ще прямує вкладка пазл у вигляді паровозика. Ось такі вкладки пазли, дуже цікаві штуки. У нас є вже одна у вигляді трактора. Льові подобається ця іграшка, скажімо так, ця гра. І досить часто він до неї підходить і починає знову і знову збирати. Але, звичайно, що не кожен день, тому хочу, щоб їх було декілька, щоб можна їх було міняти між собою. Наступна категорія подарунків – це татушки тимчасові. Я взяла два види, один із щенячим патрулем. Тут, до речі, чотири листа, і один день це буде один листочок, бо, звичайно, що їх впродовж тижня ми будемо використовувати. І ось такі із машинами я купувала в А Т Б. Ціна оцих була, здається, по чи двадцять, чи тридцять гривень, тому я вирішила, що це буде теж класний подарунок для Льови. Наступна категорія – це наліпки. У мене є ось такі наліпки зі щенячим патрулем, які я купляла, ну, шістдесят гривень ціна у якомусь книжковому магазині. І є у мене ось такі книги з наліпками, вони з новорічної тематики. Їх я купляла колись у Аврорі. Мені здається, що ще на початку ось цього двадцять п'ятого року, коли Льові тільки починали подобатися наліпки. Щодо оцих наліпок, тут у кожній книжечці по чотири листочки. Кожен день Льова буде отримувати в адвенті по одному листочку, бо, як виявляється, чотири то занадто багато і інтерес, цікавість досить швидко <laughs> до них пропадає. А хочеться, щоб ці подаруночки приносили радість, скажімо так, і цікавість якусь. І наступна категорія – це про творчість. Тут у нас водні розмальовки. У мене є ось такі дві книги із машинами. Здається, що я їх купляла в А Т Б, але це не точно, не пам'ятаю. І ось такі дві книги зі щенячим патрулем. Льові зараз дуже подобається малювати фарбами, тому сподіваюся, що і ці водні розмальовки йому теж зайдуть. Ну і, звичайно, ніхто не відміняв пластилін повітряний. А зараз у нас така тема, я даю Льові лише один отакий кусочок на день. Йому дуже подобається щось ліпити, але його вистачає ненадовго. І потім цей пластилін десь у нас валяється. Але він його дуже любить. І він дуже чекає того моменту, він у мене просить кожен ранок, щоб я йому дала один кусочок оцього пластиліну. Тому пластилін у нас теж буде як один із подарунків для адвенту. Ну, можливо, не один, можливо, декілька кусочків йому буду давати, але теж це має місце бути. Ну і наостанок, що я буду ще класти, це ось такі мильні бульбашки. Досить бюджетний подарунок, але ми з Льовою, коли виходимо на вулицю гуляти, то останнім часом він просить попускати мильні бульбашки, тому чому ні? Декілька тижнів тому я ще показувала, що купляла ось такі фігурки з героями щенячого патруля для Льови. Їх там було, мабуть, штук десять. У мене була ідея, що я буду кожен день ну як, дарувати в адвенті Льові одну з цих фігурок. десять фігурок, десять подарунків, як класно. Але потім подумала про те, що є у нього герої улюблені, а є ті, до яких він ставиться, ну, скажімо так, індиферентно. І не хочеться мені того, щоб, знаєте, один день він був радий подарунку, а інший день, ну так, взяв і просто поставив, бо є якісь більш улюблені герої. Тому я вирішила, що ось ці герої, ось цих героїв йому подарує Святий Миколай. До того ж, на розважках, коли ми були останній раз, то там були дві фігурки із такої ж серії, але з кіндера. І як Льова грався тими двома фігурками одразу, <laughs> не хотів ділитися ні з ким, бо це були його начебто самі улюблені іграшки з усіх, які були на розважках. Тому я впевнена, що йому треба дарувати ось прям усіх героїв разом, і це буде дуже класний для нього подарунок на Миколая, як я вже сказала. Як ви бачите, у мене немає в адвент-календарі нічого їстівного. Можливо, можливо, я а, покладу якусь апельсинку або мандаринку у якийсь день, бо Льова дуже любить цитрусові. Але я туди не кладу нічого типу якихось цукерок, а, пастили, а, паучів, соків. Ну, соки Льова просто не любить, бо у нас іноді <laughs> досить часто виникають проблеми із чищенням зубчиків, тому я не хочу, щоб ці подарунки стали причиною, знаєте, <laughs> якихось сліз додаткових увечері. Щодо факапів, які у мене сталися.
Скажімо так.
Ну, по-перше, замовила я Льові ось такі пазли зі щенячим патрулем. Що може бути краще, подумала я. Але коли вони прийшли, вирішила, що, мабуть, я їх відкрию, подивлюсь, що там зберу, і подивлюся, чи будуть вони, ну, легкі для Льови в зборі, чи ні. Бо тут є пазли на чотири, шість і вісім деталей.
І коли я почала збирати ці пазли, я зрозуміла, що це навіть не на вік три плюс. А ті, що на шість і вісім, навіть мені було важко зібрати, бо самі пазли, ось от як ви бачите, вони не прямокутні, не квадратні, а вони якоїсь ось такої форми, і всередині вони теж ось таких форм, і е, мені було ну, не важко, ну, скажімо так, трохи важко збирати. Я подумала, що це взагалі не на вік Льови і навіть, мабуть, не на три роки, буде і на три роки важкувато це збирати. Тому оці пазли я відкладаю на час трохи пізніше, ну, не знаю, чи з весни, чи колись там буде Льова, можливо, намагатися це збирати. Але подивимось. Отож, щодо пакування подарунків. Як я вже казала, що подарунки у нас будуть знаходитися основні тут, у чобітку, а чобіток у нас буде висіти на каміні. Сюди можна буде покласти якісь наліпки, татушки, бульбашки, пластилін, те, що невеличке. Але є такі подарунки, які запакувати можна. Тобто ось ці е, такі пазли, навіть ось такий от можна обгорнути у святковий папір, бейбі-пазли, книжки великі. Це я буду робити обов'язково, бо нещодавно вияснилося, що Льова у нас просто дуже любить розкривати оці запаковані подарунки. І з якою радістю, з яким восторгом <laughs> він це робить, то треба тільки бачити. Тому те, що можна запакувати, я буду пакувати, буду обгортати стрічками, щоб це виглядало якось святково, щоб це було плюс сто до настрою до мого і до настрою моєї дитини. Ось так я планую організовувати адвент для Льови у грудні. Буду це показувати у влогмасах, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І сподіваюсь, це відео було для вас корисним і якісь цікаві ідеї ви для себе теж можете використати для подарунків для ваших діточок на Різдво та Новий рік. А на цьому я буду закінчувати. Дякую, що були сьогодні зі мною. І до нових зустрічей. Всім па-па!